Як раніше зазначалося, 11 жовтня правоохоронці знайшли тіло безвісті зниклої 17-річної дівчинки, мешканки Золочівського району. Згідно висновком судово-медичної експертизи від 12 числа, смерть дівчини наступила внаслідок механічної асфіксії, удушення. По даному факту, під час проведення слідчо-оперативних дій та розшукових заходів було виявлено, що до скоєння даного злочину причетний 22-річний житель Золочівщини. Підозрюваний у скоєнні злочину зізнався і повідомив, що в ніч на 27 число він розпивав спиртні напої з загиблою, внаслідок чого в них виникла суперечка, в ході якої він задусив її. Тіло скинув в яму неподалік будинку і закинув гіллям. Підозрюваного затримано в порядку 208 КПК України. Також повідомлено про підозру у скоєнні злочину за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство».